Є мультик Люті Тюнс. Тому ми не просто йдемо, просто так познімати.
Як я розумію, сам кінотеатр у нас знаходиться от на цих крутих сходинках.
Що вам, що вам розказати?
Ліфт.
Ліфт.
Нам треба ліфт.
Нам ліфт.
В принципі, можна в туалеті скористатися умивальником. Трошки можна отак краєчок подивитись. Підпустіть.
Ремонт планується, ремонт робиться.
Ну, якби це не ок.
Друзі, привіт! З вами Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. І я рада представити Олександра, співзасновника організації «Рух без меж». Олександр, розкажи, будь ласка, де ми плюс-мінус зараз знаходимося і куди ми прямуємо з тобою?
Ми знаходимося біля центрального ринку Вікторі Плаза. Спробуємо потрапити до кінотеатру Multiplex і там також е- побачити, чи є там зручності, чи ні для людей з інвалідністю.
Супер, дякую. Тоді прямуємо, будемо пробувати.
Саме по цьому кінотеатру я, в принципі, тут ні разу не був, бо ну, чув, що він недоступний. Не знаю. Я був у нас в Олімпі. Потрапити всередину можливо, є окремий вхід, є пантуси, можна потрапити в великий зал, малий зал, там з чорного входу відкривають і людина допомагає. Єдине, що чому не сто відсотків, а вісімдесят відсотків, тому що туалет є, потрапити в нього можна, але ну, ним не можна скористатися, немає окремої кабінки для людини з інвалідністю. І приходиться сидіти біля, немає окремого місця з нормальною площадкою для людей з інвалідністю, а просто ти сидиш на проході. От і все. От тому вісімдесят відсотків. Зараз подивимось, скільки тут буде відсотків.
Є мультик Люті Тюнс. Ось, друзі, бачите? Все є. Тому ми не просто йдемо, просто так познімати. Ми йдемо дійсно на мультик і спробуємо туди потрапити.
Ну, перше, що бросається в очі, немає якихось показчиків на дверях. Тобто, ну, щоб людина, яка слабозряча, щоб вона побачила, що тут дійсно двері. Це повинні бути жовті або червоні стрічки, які попереджують людину, що спереду двері. Дякую. Як я розумію, сам кінотеатр у нас знаходиться от на цих крутих сходинках, які виглядають дуже гарно, але взагалі незручно. І наш улюблений ескалатор.
Де? Підкажіть хоча б, куди, в яку сторону йти.
Подскажите, за... Тут выходите, там вот красная дверь увидите.
Так.
Мене ніхто нічого не спрашує. Що вам, що вам розказати?
Ліфт.
Ліфт.
Нам треба ліфт.
Нам ліфт, да.
Підкажіть, куди нам йти? Ну ми ж тут перший раз, і ми якби...
Да, ми ж думали, що тут він.
Я потримаю, я потримаю. Бо я і не знав, що він тут є.
Ліфт, понимаете, не для людей, а для товара. Поднимают товар, понимаете?
Ага.
Знову йдемо до е, ліфту, який підіймає товар. Будемо пробувати.
Ну покажи человеку.
Щас я отак оп, оп. В принципі, ліфт норм. Сюди влізе і електровізок легко, тому знайшли. Оп. Ну, в принципі, поки що відсоток піднімається доступності. Так, я бачу товар, людина бачить мене, тобто, в принципі, все, все більш-менш норм. Звісно, було б краще, якби вона була отак по поручень, ще хоча б сантиметрів на десять-п'ятнадцять нижче, але норм. Норм. Підкажіть, будь ласка, а де у вас туалет?
До кінця чорні двері, чоловіче.
Добре. Ну, дякую. Ну, якби, в принципі, в принципі, то, що я по схемі біля кінотеатру побачив, що доступності тут.
Закрита, да, там?
Що тут щось цей.
Ще й двірці всі позакривали, коротше.
О, тут відкрито.
Ага.
Але що ми бачимо? Ми бачимо, що скористатися ним я ніяк не зможу.
Угу.
Тобто, ну, навіть в теорії, якщо я отак сюди запригну, да, я просто не перепригну, не розвернуся фізично.
Да, да.
Тому...
В жіночому, до речі, аналогічна ситуація.
Тому...
Ну, там також ступеньки.
Та ну, ясно, я, я по схемі бачив, що це так, я просто вже Як то кажуть. Ну, дзеркала тут теж так, що я навіть своєї гульки не бачу. Тому, якби, ну, в принципі, можна в туалеті скористатися умивальником.
Зараз поспілкуємося з персоналом і запитаємо, може, може один із залів дійсно є доступний, чи вони всі однакові? Як думаєш, запитаємо?
Я думаю, що такі вони от і є, такі чудові.
Да, да, ступеньки прям, сходи прям класні.
Такі чудові, тому, ну, запитаємо, запитаємо і про сеанси для слабозрячих, незрячих, чи є в них.
Ну, угу.
Інспекція житлових умов? О, не знав, що це сьогодні.
Послухати. Оп, зачепив.
Піду розбуджу Дафі.
Оба!
Дафі, підйом, проки... Дафі, підйом! Кажу вам, підземні павуколюди існують!
Трошки можна отак краєчок подивитись.
О, привіт, Поркі! Чого будиш мене так рано? Е, сьогодні щорічна інспекція.
Да, да, проходьте.
Скажіть, як краще брати зв'язок?
Поки не треба.
Поки не треба, добре.
Єдине, що...
Можливо, підстрахуєш?
Так, трошки, бо трубка дуже товста і не дуже зручно за неї триматися.
Добре.
Опа. Чк.
Будь-який ряд ми допоможу піднятися. Тобто, якщо перша людина бажає перша, якщо остання одинадцята, ми на одинадцяту допомагаємо. І перед сеансом, і в кінці сеансу ми підходимо.
Ні, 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 тут дивіться, в чому справа. Справа саме в тому, що, наприклад, якщо десь тут стати, то із-за цієї сходинки я просто не розвернусь.
Ага.
<clears throat> Оце ж я був в мультикі на социки, і так само було. Я згадав, чому мені там не сподобалось, бо оця маленька сходинка, ну просто я якби отут можу показати, що просто трошки не влазю я.
Угу.
Тобто мені зручно буде тільки на отут, в самому низу. А отакої площадочки це у вас тільки отам. Чи нема?
Ну, там верхні ряди, вони трошки ширше йдуть, ніж нижчі.
Угу. Це тільки туди.
Там більша відстань між рядами.
Ну, в принципі, можна.
В теорії ми можемо, да, все ж тобі було б зручно, да, якщо б ширше.
Так, так. Ну, я ж кажу, просто, ну, от оця б якби була на сантиметрів десь десять-дванадцять ширше, то ок, я б мог би вибрати будь-який ряд собі.
Угу.
Але, ну, в принципі, можна тут, можна вверху. Так само. А тут же можна,
А я страхуєш.
ну, на всяк випадок, але не цей, не дуже тримайте, бо я можу собі просто... Ні, відпустіть. Просто чуть-чуть, чуть-чуть відійдіть, щоб я вас не зачепив. Бо я просто боюсь вам розбити сходинки. <clears throat> Дякую.
А з ким ми можемо поспілкуватися, задати пару питань? Ага, туди підемо, да?
Добре, дякую.
Ага, добре. Доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а чи у вас є в кінотеатрі, проводяться сеанси з аудіотранскрипцією, тобто це для слабозрячих, незрячих людей?
Я краще.
Так, я зрозумів питання. Доброго дня ще раз. Е, Дивіться, у нас е, кінотеатри співпрацюють е, з міжнародними системами Грета і іншими, і всі фільми йдуть з аудіотранскрипцією або з сурдопереводом. Е, Ви скачуєте спеціалізований додаток. Е, У нас на сайті вказана інформація саме, який додаток необхідно скачати. Е, Коли заходите в зал, е, вмикаєте цей додаток е, і обираєте, що саме вам потрібно. Він е, розпізнає звук е, запису з кінотеатру і йде сурдоперевод або а, аудіотранскрипція, тобто така змога у нас також є.
А щ...
Але не всі фільми, на жаль, е, у нас адаптовані під е, е, перегляд для людей з якимись вадами. Це більше залежить не від кінотеатру, а саме від дистриб'юторів фільмів, які надають е, нам контент. І
Таке питання. Ми побачили, що у вас, в принципі, всі зали недоступні для людей, які пересуваються за допомогою крісла колісного.
так, це питання також в роботі. Е, Є кінотеатри, які вже адаптовані для людей з інвалідними колясками, візочками і е, з якимись іншими вадами. На жаль, не всі кінотеатри ще пройшли процес адаптації для таких людей. Е, Наш кінотеатр також планують е, під це перебудувати, планують виділити окремі місця для того, щоб е, людей можна було садити саме виділені зони для цього, і планують поставити е, пандуси для того, щоб можна було спокійно заїжджати до залів. А на даний момент е, цим, е, в цьому питанні допомагають е, наші співробітники, альтернативні шляхи для, для того, щоб е, людина також могла потрапити до залу.
Шляхи.
Ну і також є ліфт для того, щоб людина могла саме до нас на другий поверх потрапити.
Ага.
О, таке ще у вас о, недоступний туалет для людей з інвалідністю. З цим теж буде щось робитись, перероблятись?
Санвузол також е, мають переробити. Він зараз е, запланована реконструкція, але в зв'язку з військовими діями в країні трошки важко в плані грошей.
Ні.
І от ремонт, ремонт планується, ремонт робиться постійно, але у нас велика мережа і кінотеатри переробляють частково.
Та це, це ми все розуміємо.
Десь конкретно якісь переробили, конкретно до нас ще просто не дійшла черга.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Вам теж.
Саш, ну і підсумок, взагалі, що можеш сказати, що недоступно, чи є перспективи, на твою думку?
Підсумок такий, е, кінотеатр недоступний, але привітний. Е, із недоступного це санвузол, це, в принципі, самі приміщення, де можна подивитися відео, бо там усюди сходинки. А, із доступного це те, що людини з порушеннями зору можуть подивитися фільми, бо кінотеатр, е, над цим попрацював і є спеціальний додаток. Із доступного також фудкорт, можна собі придбати, точніше спочатку побачити, що ти хочеш придбати, а потім придбати, бо на нормальній висоті все знаходиться. І ще дуже гарне, і це дуже круто, що бізнес іде на зустріч, і менеджер пообіцяв, що цей кінотеатр буде перероблений, але коли це, ну, поки не ясно, і ми запропонували свою допомогу в якості консультантів з доступності. Тому я думаю, що цей кінотеатр буде доступний.
І щодо входу, да, ліфт є, наче ми піднялися з тобою до ліфта, але вказівників ніяких, наче ми не побачили, да?
От, показчики, да, показчики — це дуже погано, що їх немає. Якби ми не спитали у людей, ми б і не знали. От я, наприклад, перший раз тут, я не знав, що тут є ліфт, де він знаходиться, чому він знаходиться з заднього боку. Ну, якби це не ок, бо на вході повинен бути показчик зі стрілочками, що ліфт знаходиться з заднього боку, і ним можна скористуватися. Ну, таке. Але я думаю, якщо вони звернуться до нас за консультацією, то все буде добре. Ми розповімо, як, що, де треба, щоб було, і все.
Круто. Дякую, Саш, тобі за приділений час. Ми, здається, ну, хоч і не багато часу витратила, а три об'єкти проінспектували, так?
Так, саме приємно було о, інспектувати саме Multiplex, тому що нам пішли на зустріч, і це дуже добре. Не вище керівництво, о, менеджер, але це все одно приємно, коли людина сама хоче змінюватись, змінювати все навколо себе, щоб все було доступно. Це круто.
Повністю з тобою згодна. Дякую, Саш. <laughs>
Навзаєм.